Пакет законів, необхідних для ухвалення бюджету, енергетичні питання та гуманітарка для Донбасу. Це головні теми сьогоднішнього засідання уряду. За ним стежить Ірина Віноградова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Що конкретно говорили, Ірино?
Арсеній Яценюк закликав усі політичні фракції у парламенті підтримати перший пакет законопроектів, а це 15, котрі уряд вчора вніс до парламенту. Саме на їхній основі мають приймати бюджет 2015. За словами Арсенія Яценюка, завтра у комітетах їх розглядатимуть. На цих засіданнях будуть присутні і усі міністри Кабінету міністрів.
Вчора до парламенту був внесений пакет реформ, які потрібні в країні.
Прошу, прошу пряму мову.
Коли мова йде про необхідність змін в країні, то це означає, що всі беруть на себе відповідальність. Ми, як уряд України, взяли на себе цю відповідальність. Ми запропонували чіткий план реформ, який потрібний країні. І ще раз підкреслюю, якщо би було більше політичної волі у політичних сил, то він би був глибший і радикальніший, на кшталт тих реформ, які були в Польщі, Латвії, Литві і Естонії. Але навіть перший пакет, який внесений урядом, вже викликав певний політичний супротив. За рейтинги бояться.
Уряд прийняв рішення доправити на окуповані терористами території у Донецьку і Луганську область гуманітарну допомогу завтра о 9 ранку. Із Харкова виїде три колони із вантажівками. Це 326 тонн допомоги. За словами віце-прем'єра Геннадія Зубка, ця допомога в першу чергу для людей похилого віку та інтернатів. Прошу пряму мову.
Після виборів 2 листопада практично бойовики взяли на себе відповідальність за гуманітарну ситуацію в цьому регіоні. Українська влада в серпні місяці вже організовувала гуманітарну допомогу на цю територію, але, на жаль, та допомога, яка була передана Червоному Хресту, так і не дійшла до адресатів. Зараз ситуація в тому, що практично до наших голів адміністрації звертаються з окупованих територій керівники соціальних установ за допомогою і постійно отримують цю допомогу.
Отакі в мене новини із Кабінету міністрів.
Ірина Віноградова із засідання уряду говорили про бюджет, реформи і гуманітарку для Донбасу.